Для освітян провели навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Перед судом постане митрополит однієї з вінницьких єпархій. Вінницький камерний хор заспівав різдвяні пісні дев'ятьма мовами. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини очільника Тульчинської єпархії У П Ц М П у Вінницькій області, який публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Як свідчать матеріали слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Про хід справи запитаємо у речника Ес Бе У у Вінницькій області Дениса Закаблука. Він з нами на зв'язку. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Денисе, розкажіть про перебіг справи, в який спосіб очільник Тульчинської єпархії У П Ц виявив свою прихильність до Росії, як реагували на це віряни?
В діях цієї особи доволі багато складових, і слідство задокументовано як розміщення ним на сайті очолюваної ним парафії матеріалів проросійського змісту, так і зберігання та з метою поширення е, великого тиражу проросійських листівок антиукраїнських в культових спорудах, які були виявлені.
А що стосується вірян, як вони реагували на ось такі дії священнослужителя?
Е, Впевнений, що без допомоги громадян України, патріотично налаштованих мешканців Вінниччини, ми би не досягнули успіху в цій справі. Тому небайдужі особи, звичайно, допомагають слідству.
Обвинувальний акт направлено до суду. Який реальний термін загрожує тепер митрополиту?
Як ви бачите, там ціла низка статей і відповідальність, максимальна відповідальність, передбачена законом, за однією з них складає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам, все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говорили ми про справу митрополита однієї з вінницьких єпархій, який активно підтримує збройну агресію Росії, за що постане перед судом.
Внаслідок збройної агресії Росії Україна визнана однією з найбільш замінованих територій світу. З початку війни в нашій державі уже знешкоджено понад двісті сімдесят тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Проте приблизно третина території України і досі залишається небезпечною. Задля попередження вибухів та інформування населення у Вінниці стартували курси для освітян. Більше розповість Марина Зелена.
Шкільний кабінет одного із навчальних закладів Вінниці переповнений. Проте за партами не учні, а вчителі. Сьогодні вони повторюють правила поводження із мінами та вибухонебезпечними предметами, аби потім ці знання передати своїм вихованцям.
Реагують по-різному. Хтось із цікавістю, хтось з якимось іншим інтересом, а чи можна його ту, ту же міну чи взяти, тому що у нас інколи, правильно говорили, як сьогодні на заняттях, про те, що по телебаченню ми бачимо, як ці міни переносять, і таке ж саме запитання задають учні. А чому ми бачили, що от він несе і нічого не сталося? О. Тому я рахую, що це дуже е, актуальна тема і потрібно, щоб всі люди навколо знали, як себе поводити в таких випадках.
За вчителів у цьому класі фахівці Асоціації саперів України. Тренери розпочинають семінар із розповіді про три золотих правила безпеки – не чіпай, не підходь та повідом у службу порятунку.
Це орієнтовано для будь-яких верств населення. Більше акцентуємо увагу на внутрішньо переміщених особах, тому що вони вразлива категорія населення. Вони колись повернуться з деокупованих територій, і вони, скоріш за все, натраплять на такі от вибухонебезпечні предмети. А також працівники критичної інфраструктури, які зараз працюють в полях, на виїздах, там, де були обстріли, також вони можуть потрапити на предмети. Вони мають знати, як діяти у разі їх виявлення.
Тренери демонструють вчителям, як виглядають міни, боєприпаси, саморобні вибухові пристрої та попереджувальні знаки. Педагоги все занотовують і відпрацьовують на практиці з тренерами модель поведінки під час знаходження підозрілого предмету.
Лежить сумка на стежці. Ви на неї натрапляєте. Які ваші дії? Що ви будете робити, якщо ви натрапили на... Скоріш за все, це вибухонебезпечний предмет.
Єдине обозначити, що це небезпека, і повідомити.
Як ми будемо позначати?
Або
Десь в безпосередній близькості щось поставимо.
ні, метрів п'ять від цього, близько вже підходити небезпечно, от, метрів п'ять від цього якось обозначити.
Так.
Якщо є можливість написати на чомусь, чи до дерева прибити, чи те саме обозначити, чи так.
Угу.
І далі ми
Далі, ну, сто один.
телефонуємо, абсолютно вірно.
Наша задача дорослих – пройти всі етапи навчання, аби дати дітям всю інформацію. Якби вони розуміли всю інформацію достовірно, вони могли б забезпечити друзям безпеку, рідним. До прикладу, ми дуже кайфуємо з дітьми від пса Патрона, тому що діти дуже його люблять, їм з цікавістю дивитися мультфільми від Д С Н С з участю Патрона. І завдяки, скажімо так, Патрону ми можемо його залучати до наших навчальних предметів.
В планах тренерів провести навчання у понад дванадцяти закладах освіти, результатом яких стане подальше інформування вчителями учнів. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Маленьких вінничан та гостей міста запрошують взяти участь у безкоштовному майстер-класі з виготовлення янголят-оберегів. Про це повідомляє Вінницький міський центр соціальних служб. Виготовлені сувеніри дітлахи можуть забрати собі або відправити нашим воїнам-захисникам. З нами на зв'язку Ольга Черната, фахівець із соціальної роботи проекту «Спільно від ЮНІСЕФ». Пані Ольго, розкажіть про майстер-клас, хто може взяти у ньому участь?
В ньому можуть взяти участь усі маленькі вінничани та гості міста молодших класів, які люблять робити щось власними руками та зробити собі або на згадку, на пам'ять нашим воїнам, для того, щоб їм їх морально підтримати військовий дух і, і щоб підняти їм святковий трішки настрій.
Чи вхід на захід безкоштовний і де проходитиме майстер-клас? Як зареєструватись?
Майстер-клас буде безкоштовним, реєстрація не потрібна, приходьте, будемо раді вас бачити. Захід буде проходити на Космонавтів тридцять в прозорому офісі на третьому поверсі, дитяча точка спільна, триста п'ятий кабінет.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Черната і говорили ми про майстер-клас для діток із виготовлення оберегів. Вінницька майстриня створила рюкзак у вигляді кота для німецького стиліста, який активно підтримує Україну. Вінничанка Наталія Степанюк створює ексклюзивні речі за технікою валяння з вовни. Особливою родзинкою є наплічники у вигляді котів. Один із таких рюкзаків нещодавно поїхав до німецького стиліста Франка Пітера Уайлда, який активно підтримує Україну. Німецький стиліст та дизайнер відомий своїми ліфтолуками із українською символікою, які він від початку російського вторгнення на територію України щодня виставляє в Інстаграм. Так чоловік хоче підтримати українців. Його фотографії щодня збирають кілька тисяч уподобань. А за самим профілем у соціальній мережі слідкує більше ста тисяч фоловерів.
На стінах сільської бібліотеки на Вінниччині переселенка створила малюнок з героями мультфільму «Козаки». На стінах приміщення читального залу Демидівської бібліотеки, що на Вінниччині, з'явився малюнок сюжету відомого мультфільму «Козаки». Створила його художниця Анна Чередниченко, яка через війну переїхала до села Сумщини. Про це повідомили у Тростянецькій селищній територіальній громаді. На малюнку, який зобразила художниця, герої відомого мультиплікаційного фільму «Козаки» на фоні українського села. Вінницький камерний хор імені Віталія Газінського заспівав різдвяні пісні дев'ятьма мовами. Виступ відбувся у костелі Святої Діви Марії Ангельської, що в центрі Вінниці. Хоровий колектив підготував музичну подорож європейськими країнами у знак вдячності тим державам, які сьогодні підтримують Україну. Вінничани слухали різдвяні пісні дев'ятьма мовами народів європейського континенту – українською, польською, італійською, іспанською, англійською, французькою, грузинською, німецькою та норвезькою. Під час заходу усі охочі могли долучитися до збору коштів для Збройних сил України. Маємо змогу почути фрагмент різдвяної пісні. На завершення випуску нагадаю, сьогодні, одинадцятого січня, Всесвітній день дякую. Ініціатива створити день, присвячений Дню дякую, надійшла від миротворчих організацій. Вперше слово «дякую» було офіційно згадано у паризькому словнику-розмовнику у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. У побуті воно стало застосовуватися лише у двадцятому столітті. Для того, щоб подякувати, не потрібно чекати особливого дня. Просто зараз подякуйте людям, які з вами поруч. Команда Т Р К «Вінниччина» дякує усім, хто наближає нашу перемогу. Безмежна вдячність нашим захисникам. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.